Три складові ефективного служіння, які насправді виявляються спокусами, з книги Генрі Ноуена «В ім'я Ісуса».
Мій переїзд з Гарварду до Ляршу дозволив мені по-новому зрозуміти, якою мірою на мої думки про християнське лідерство впливало прагнення бути значущим, прагнення до популярності та прагнення до влади. Надто часто я вбачав, що набування значущості, популярності та влади – це необхідні складові ефективного служіння. Правда, однак, полягає у тому, що це не покликання, а спокуси. Ісус запитує: «Ти любиш мене?» Ісус посилає нас бути пастирями. Ісус обіцяє життя, в якому нам дедалі частіше доводиться простягати руки і дозволяти вести себе туди, куди з власної волі ми не пішли б. Він просить нас перейти від турбот про значущість до молитовного життя, від турбот про популярність до спільного та взаємного служіння, від лідерства, що спирається на владу, до проводу, в якому ми здійснюємо критичне розпізнавання, аби збагнути, куди Бог веде нас і наш люд. Люди з Ляршу показують мені нові шляхи. Я поволі вчуся відмовитись від старих взірців, які вважалися досить ефективними, не так і просто. Але коли я думаю про християнського лідера 21 століття, то справді вірю, що ті, від кого я найменше сподівався чогось навчитися, вказують мені шлях. Я сподіваюся і молюсь, аби те, що я дізнаюсь у своєму новому житті, було не просто корисним для мене, а допомогло і вам кинути хоча б побіжний погляд на християнського лідера майбутнього. Очевидно, що нічого нового у моїх словах немає, та я сподіваюся і молюсь, аби ви усвідомили, що те найдавніше, найтрадиційніше бачення християнського проводу все ще чекає на здійснення у майбутньому. Я залишаю вас із образом лідера з простягнутими руками, який обирає життя низхідного руху. Це образ провідника, відданого молитві, вразливого і довірливого. Нехай же у новому столітті цей образ сповнить ваші серця надією, мужністю і упевненістю. Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.